Заміна ремкомплекта для перехі-, переходу на зимовий режим. Для того, щоб у нас повноцінно працював зимовий режим, нам необхідно заміні-, замінити ремкомплекти на пістолетах. В даному випадку в мене двохпомпова система. Я зараз зняв, е, обидва пістолети на одному боксі, це водяний і пінний, і буду в них міняти ремкомплекти. Так, для цього мені знадобиться. В мене є два комплекти. Ось дивіться. Ремкомплекти йдуть у поставку обладнання, якщо у вас, е, передбачений зимовий режим. В моєму випадку двохпомпова система, тому ремкомплект для зими в мене йде один, однаковий що для піни, що для води. Це ремкомплект, в якому клапан з, е, сквозним отвіром, щоб водичка постійно через нього йшла. Зараз я буду міняти ремкомплект. Для початку мені треба зняти корпус, для цього треба викрутити вісім гвинтів. Так, ось я зняв корпус. Мене цікавить оцей клапанок. Так, є. Оце в нас літній. З цього ремкомплекта, з усього, ми беремо тільки, е, цей клапан. Все інше нас не цікавить. Ось в нас літній, ну він вже поюзаний, а ось зимовий. На зимовому ремкомплекті для двохпомпової системи отам має бути отака фасочка. Ось, якщо її видно, отут. А тут просто кулька і все, більше нічого немає. Угу. Думаю, добре закрутив. Угу. Так, далі. Дивіться, я оцей собі кладу до цього ж пакетика, щоб його не загубити. Бажано всі ремкомплекти тримати в одному місці. Далі я його кладу назад у корпус. Так, на всяк випадок я ще перевірю.
Так, все. Водяний пістолет у нас готовий. Зараз пере... те ж саме я зроблю для пінного. Все, другий пістолет у мене також готовий до роботи.